Всім привіт! Сьогодні ознайомлю вас з готелем Seven Seas Gravel Select, який розташований в самому Кемері, поруч з центром, десь один кілометр до центру Кемера. Готель великий, оновлений у 2022 році, але є певні особливості. Тут сімейна концепція, і сюди їдуть відпочивати як туристи з дітьми, так і без дітей. Номери в готелі розташовані в головному корпусі, а також бунгало. І зараз ми подивимося номер з бічним видом на море. Балкон є, номер свіжий, достатньо об'ємний, тобто комфортний. Wi-Fi на всіх ділянках готелю безкоштовний. В корпусах Гарден розташовані сімейні номери, а також збільшені стандарти. В цих триповерхових будиночках немає ліфтів, майте це на увазі. Сімейні номери мають перегородку, вони з балконом і також достатньо свіжі. Сейф і Wi-Fi тут безкоштовні. В усіх цих номерах вид на сад, сад-басейн, тому що перед вами дерева і ніякого моря ви тут не побачите. Також в корпусах Garden є номер збільшений стандарт Garden Large, в нього трохи більша квадратура. Тут розміщення може бути 2 плюс 1, але перегородка така умовна. І в номерах на першому поверсі буде тераса, а не балкон. Тож достатньо зручно. Територія достатньо компактна, але тут на цій території поміщається і фітнес-центр, і міні-клуб, і місця для розваг. Тому, в принципі, як для готеля, який розташований в центрі Кемеру, тут цього достатньо. Пляж, як скрізь в Кемері, буде гальковий, причому така достатньо крупна галька. І, як на мене, якісь дивні матраси, але це все на любителя, і деякі туристи на це не звертають увагу, особливо коли бачать ці красиві гори. Анімація в готелі легка, але враховуючи те, що готель розташований в центрі Кемеру, всі, хто хоче якісь активності або розваг, йдуть саме гуляти туди. Спа-центр, а також салон краси, сауна, хамам, масаж тут буде за додаткову плату. Основний ресторан. Обід. Подивимось, чим кормять в готелі Seven Seas Gravel в Кемері. Перше враження таке нормальне.
Куриная голень, ага, таке щось таке, картофель сидящий. Оце смачне буде. Картофель сидящий, это что, яблоко сидящее или что?
Ні, це щось в лимоні якась штука.
Рыба, приготовленная на пару. Ну, это не рыба?
Ні-ні-ні, це ось.
Сандаловое дерево с лимоном. О, господи. Ну, які вапра. Ну, нормальне, гарне харчування. Це у нас дієт-буфет. Картопелька. Макарони. Проходим мимо. А де супчик? Щось я не бачила. А вон супчик. Отже, готель достатньо приємний. Головна особливість – це розташування, це великий плюс. Особисто мені харчування не дуже сподобалось, але готель реально вартий вашої уваги, якщо ви хочете відпочивати в готелі в центрі Кемеру.